Китай залітає у майбутнє і зможе запускати одночасно 100 дронів з борта першого в історії безпілотного дрононосця. Дальність 7 тисяч кілометрів. Цікаво, проти кого може бути націлена ця армада. Натякаю, від Китаю до Аляски менше 7 тисяч кілометрів. Ну точно, товариш Сі на щось натякає містеру Дональду. Це батл фактів тижня. Сьогодні ми з'ясуємо, чия армія сильніше – американська чи китайська. Що станеться, якщо світ остаточно злетить з катушок. В червоному куті у нас вже дихає вогнем комуністичний дракон з Піднебесної. В синьому точить кіхті демократичний орел Вашингтона. Три раунди і в кожному лише один переможець. Поїхали! Для початку давайте робити найцікавіше – це рахувати чужі гроші. Тримати армію – це дорого, воювати – то кошторис на максимум, а потім іще трохи. Відповідно, в першу чергу ми будемо дивитися, а що там з юанями у Сі і з доларами у Трампа. Тут у Дональда з позивним Владімір Стоп явно гаманець трохи більше, ніж у товариша Сі. Десь 1 трильйон доларів проти 450 у великого китайського кормчого. Але з іншого боку, головне ж не самі гроші, а як їх витрачають. І зараз розповім, куди саме. Наша з вами гіпотетична війна – це, звичайно, технології, але без людей все одно технології не працюють і багато не навоюєш. І тут перший хід за китайським драконом, і ця тваринка починає одразу з козирів. Зрештою, 1 мільярд 400 наявних мільйонів китайців – це вам не жарти. Тут Китай в топі, армія 2 мільйони людей і ще півмільйона в резерві. Для прикладу, військовий парад у Пекіні може тривати 3 дні і все одно солдати не закінчуються. У сучасного дядечки Сема людей з гвинтівками трохи менше – 1 300 000 в строю і 800 тисяч в резерві. Менше так, але з урахуванням того, що кожен американський солдат може бути озброєний як космодесантник, то і рахунок не такий вже і однозначний. Тепер поїхали дивитися на танки. Тут все дуже цікаво. США мають 2640 М1 Абрамс у строю і ще понад 6 тисяч на складі. Абрамс – це такий собі справжній каділак війни, важкий, гучний, дорогий в обслуговуванні, але дуже красиво виглядає. У Китаю трохи навпаки, якщо порівнювати з американським автопромом, скоріше простенькі форди, близько 7 тисяч танків, з яких чимало це модернізовані Type 59. Так, ті самі, які десь бачили вже в радянських інструкціях з бронетехніки. Проте є і більш нові моделі, це Type 99, Type 96, 96, і їх стає все більше і більше.
Але з іншого боку, якщо згадати, що в сучасній війні танки і особливо радянсько-російські вироби горять як сірники, то якось малувато броні, що у Трампа, що у Сі. До поля бою, до речі, ще треба якось і доїхати. Про це, тобто про саме поле бою, я трохи пізніше розповім, а поки запишемо. США мають перше місце з логістики – 160 тисяч корчів типа Хамві, плюс усілякі броньовані і стріляючі страйкери і Бредлі. А що ж там у китайців? А у них все трохи сумніше, десь 8 тисяч бронемашин, серед яких є і свої витвори не дуже здорової технічної фантазії на тему, а що буде, якщо схрестити БМП з китайським вантажним автобусом. А нові моделі китайських БМП гарно виглядають, але ще не пройшли випробування в жорстких конфліктах, як їхні західні колеги. Далі стукаємо здалеку. Далекобійна артилерія та оперативно-тактичні ракетні комплекси. Містер Марс і містер Хаймарс – 1500. В принципі, на цьому можна і завершувати. Вистачить, щоб знести всю велику китайську стіну, можливо, навіть двічі. Але ось тут з-за пагорба ще й викатується 850 САУ «Паладін» 155 мм, а за ними те, що українці називають три сокири, гаубиці М777. Страшно? Страшно. Але, в принципі, китайці не з тих, кого легко налякати. Китай відповідає широким асортиментом, є гаубиці PSL 181, PLZ-05, Type 83, ціла низка оперативно-тактичних ракетних комплексів DF-11, DF-15, ВС-2, ВС-22, PSL-191. Що воно таке насправді і скільки його є, це велика китайська військова таємниця. Але ясно одне: Китай хоче мати багато і щоб те, що він мав, стріляло далеко. Фух, розім'ялися на землі, тепер будемо дивитися вгору, на літачки. Тут Америка починає розминку з цифри 13 тисяч і ще трошки літаків, і це все від стратегічних бомбардувальників до винищувачів п'ятого покоління. І це не просто багато, це більше, ніж у будь-кого на планеті, в тому числі і у КНР. Китай в небі відповідає дуже слабенько відносно США, 3000 літаків самих різних моделей, частина з них це копії старих радянських літаків, частина власні розробки. До речі, ось ці власні розробки досить непогано себе показали у складі ВВС Пакистану місяць тому, коли Делі і Ісламабад вирішили знову повоювати за штат Кашмір. Ну це так, ремарка, а ми поки що повертаємося в китайське небо. Технічно деякі літаки у китайців не гірше, ніж у американців, але по кількості явно не дотягують. І схожа історія, до речі, з гвинтокрилами. Тут знову США на вершині. Хто не в курсі, основи американського гелікоптеробудування заклав киянин Ігор Сікорський. Нині у американських солдатів понад 5 тисяч гвинтокрилів і літаючих маршруток, включаючи Апач, який вже сам по собі окремий батальйон, легендарний чорний яструб і літаючий транспортний банан Чинук. Китай тримається близько, 1000 гвинтокрилів, Z-10 виглядає грізно, Z-19 трохи менш грізно, але загалом поки що поступаються по технологіях з американцями. І мій перший висновок: якщо США – це хірург зі скальпелем, то Китай поки що більш схожий на селянина з великою сучасною, але лопатою. Але лопата іноді також вирішує. Ну що, гадаєте, переможець цього раунду вже визначився, а ось і дзузьки. Глобус всі бачили, між США і Китаєм океан, тому майбутня війна, якщо і спалахне, то в першу чергу на морі, а вже згодом і на суходолі, до якого ж ще треба якось дістатися. Як варіант, нехай дві армії воюють десь в районі Уралу, я не буду заперечувати. Тож, хто там сьогодні володар морів, червоні чи зоряно-смугасті? Будемо далі розбиратися, що там з флотом у американців і у китайців. Краса і гордість кожного військового флоту – це, звісно, авіаносці. Ось з них і будемо починати. Зрештою, це і головна фішка геополітичного престижу, і ударна сила. Так ось США мають 11 авіаносців і переважно атомні, тобто такі, які як от вийшли в море, так термін їх служби обмежується лише кількістю гамбургерів для екіпажу з 3, а то і 4 тисяч моряків і пілотів. Кожен із цих авіаносців здатен розгорнути цілий авіаційний контингент у будь-якій точці планети. Найновіші, такі як Джеральд Форд, не лише великі, але й ще й напхані інноваціями, яких більшість країн не бачили навіть на папері. До речі, це така американська фішка. Більшість авіаносців вони називають іменами екс-президентів. Цікаво, чи побачимо ми колись авіаносець Дональд Трамп. Ось в цих гонитвах на авіаносцях Китай лише наздоганяє. Наразі в строю два кораблі, третій лише проходить випробування. Тобто, якщо говорити про сучасний стан справ, для Вашингтона авіаносці – це вже давно звичний інструмент експорту власної геополітики. Для Пекіна поки що дуже дорога і технологічна новинка. Тут товариш Сі явно програє містеру Трампу. А що там під водою? Підводні човни – це, якщо порівнювати з шахами, такі собі невидимі фігури, що ходять тишком, але вбивають дуже гучно. І тут ситуація знову досить красномовна. США мають 68 підводних човнів і всі атомні. Це фактично такий невидимий флот, який здатен пробратися куди завгодно і залишити після себе тишу або вирву.
Китай теж тримає рівень у цифрах: 65 підводних човнів, але більшість з них дизель-електричні. Ну, це такі, яким потрібно час від часу спливати, аби подихати і зарядити акумулятори. Зовсім не Тесла, а навпаки, вчорашній день. В умовах глобальних дій це обмежує гнучкість використання флоту. Атомних підводних човнів лише 12 у Китаю. Тобто китайці під водою плавають багато, але не зовсім там, де хотілося б. У США підводний флот – це як досвідчені бойові тюлені, не видно, не чутно, але завжди в потрібному місці. Китайська підводна стратегія поки радше демонстрація зростаючих можливостей. Але найцікавіше для нас – це засоби доставки солдат на сушу, хто швидше десантується на ворожий берег, китайці на Аляску чи американські Джони Рембо в джунглі Гуандуна. А якщо ви хочете висадити війська на берег, то вам потрібен і відповідний корабль, десантний, великий, і цих кораблів має бути багато. США мають 31 десантний корабль, але тут от Google видає мені військову таємницю, лише приблизна половина справді боєготова, ну тобто десь 15, 16, 17 кораблів. Тим не менш, це ціла флотилія, яка може запустити операцію будь-де від китайського узбережжя до будь-якого тропічного острова, де Пентагон вирішить нагадати про свої інтереси. Китай тільки починає робити перші кроки в цьому напрямку і має лише 3 сучасних десантних кораблі, і ще один лише добудовується. Так, це красиво, новітньо, технологічно, але поки що більше експеримент, ніж повноцінна військова морська сила. Американський десант – це вже складена система, китайський поки що перспектива, але перспектива з натяком на дуже серйозні наміри. І от що ми маємо в підсумку за кількістю авіаносців, атомних підводних човнів і глобальною логістикою США залишаються однозначним лідером. Китай дихає в спину не технічно, а поки що кількісно. Вклади в суднобудування ростуть, нові кораблі виходять на воду, але, як завжди, технології та досвід, вони ж не будуються за одну ніч чи за один місяць. Китай має намір посісти місце у першому ряду світового морського флоту, але США все ще займають не лише перший ряд, а й перший ряд з величезним запасом. І ось саме цей факт і визначає переможця нашого раунду. Так, у Китая більше людей, вони мають сучасні танки, літаки, кораблі, і якби між країнами був лише сухопутний кордон, то... Але зібрати одночасно велику кількість людей і зброї, привести їх на поле бою і прикрити літаками з авіаносцем можуть лише Сполучені Штати. Тому, вибач, комуністичний китайський дракон, цей раунд не за тобою. 0-1.
Окей, з військами все зрозуміло, у США сили трохи більше, але приведу один приклад, точніше поставлю питання. А чи зможе суперчемпіон по боксу перемогти відверто посереднього супротивника? За умови, якщо в цього чемпіону немає ані стимулів, ані бажання битися. Тому в цьому раунді, раунді другому, між нашими геополітичними боксерами я пропоную з'ясувати, в кого з них та сама воля воювати більша і міцніша. Уявляємо ситуацію, США вирішили наваляти Китаю. Все по класиці, блимає червона лампочка, Сонні, Джонні, Пітери і Семи збираються біля танків, літаки прогрівають двигуни, авіаносці виходять зі своїх баз і беруть курс до ворожих берегів. Але є таке собі логічне питання, через що саме США можуть вирішити почати велику війну. Є кілька можливих варіантів. Ну ось, наприклад, Китай вирішить, що питання Тайваню треба вирішувати от прямо зараз і вже не дипломатичним шляхом, ой, це наше, а танками, дронами і тікток-трансляцією в прямому етері. Чи, наприклад, Китай зачіпає союзників США, наприклад, ті ж Філіппіни чи Японію. Навіщо Китаю це робити, ми поки що не будемо гадати. Лише нагадаю, що в минулому з цими країнами китайці вже воювали, з Японією там взагалі таке рубілово було, що Європі й не снилося. Словом, товариш Сі злітає з катушок, переводить країну в режим мілітарі, а 10 мільйонів китайських хакерів ламають сервери Пентагону, запускають віруси в Силіконову долину і відрубають Netflix і онлайн-банкінг всім, хто зберігає гроші в доларах, а не юанях. Ось в такому випадку хтось в Вашингтоні дійсно може і сказати: окей, граємо по-справжньому. Інше питання, а що значить по-справжньому для сучасного Вашингтону? Ось Дональд Трамп взяв і почав нещодавно війну зі всім світом, але торгівельно-тарифну. Там Китаю дісталося найбільше, так і сказав, Китай гвалтує нас через вільну торгівлю. Але щоб почати війну, якщо чесно, здається, найближчим сусідам США, Канаді і Мексиці погроз дісталося тоді більше, ніж Китаю. Це я про Гренландію ще не згадав. Хоча і така позиція Трампа – це вже, як на мене, явний прогрес у бік війни, якщо згадати його попередників. Тоді лінія поведінки Вашингтона була наступною. Якщо Тайвань у небезпеці, то США не стоятимуть осторонь. Це така красива фраза, яку, перекладаючи з дипломатичної, можна перекласти наступним чином. Наша реакція може бути якою завгодно. Такий собі Будапештський меморандум номер 2. І ще цікавий момент, а скільки це все військове божевілля може коштувати американцям, ось тому самому американському платнику податку? Даю спойлер, страшно багато, а потім ще більше. Ціни в США взлітають як ракета Falcon 9, бо все від айфонів до кавоварок робиться або в Китаї, або з китайських компонентів.
Ланцюги постачання полетять до біса і навіть ще далі. І це зовсім не жарти. Амазон без Китаю виглядатиме як секонд-хенд в Україні початку 2000-х. Я простий приклад зараз наведу. Озирніться, от просто озирніться навколо, і ви побачите щонайменше 5 предметів, які будуть зібрані в Китаї. Але це лише початок. Інфляція, так, ймовірно, така, що в Німеччині, от як згадайте, в Німеччині є багато фотографій після Першої світової війни. Тоді німці клеїли свої марки на стіни. Це було дешевше, ніж купувати фарбу чи шпалери. Приблизно така інфляція може бути і в Сполучених Штатах. Також не забуваємо про малий бізнес, той самий, який основа всієї американської економіки. Він просто задихнеться, бо без китайського дешевого ширпотребу американська економіка стає дуже і дуже нервовою. Ну і сам Трамп явно буде не в захваті, бо ось ті самі червоні кепки Make America Great Again також в Китаї роблять, до речі. Другий момент. А що там, друзі, а зараз вже точніше казати, не вороги США в геополітиці. Країни ЄС можуть відповісти у дусі самого Вашингтону. Ми, звичайно, проти агресії, але це не наша війна, розбирайтесь якось між собою самі. Щось там може заявити Організація Об'єднаних Націй. Це буде красиво, рішуче і абсолютно ніяк не допоможе вирішити цей конфлікт в мирний спосіб. В самому Вашингтоні зберуться мільйони тих, хто за, і мільйони тих, хто проти. Є такий прекрасний фільм минулорічний «Штати у війні». Може так статися, що він стане пророчим. Словом, імідж Вашингтону як глобального захисника демократії трохи попливе, і це ще м'яко сказано. Якщо порахувати, економіка в мінус, політика в мінус, імідж коту під хвіст остаточно, то виходить, що краще Вашингтону і далі торгувати айфонами і сваритися в мережі X, ніж реально гратися у війну. Окей, цікаво, а як дивляться на можливу війну з китайського берегу? Що може підштовхнути Китай натиснути на кнопку «Вогонь»? Умов насправді не так вже й багато, але всі цілком реальні. В принципі, це той самий казус белі, привід для війни латиною, і він може бути схожий що для Вашингтона, що для Пекіну. Ім'я йому Тайвань. Уявіть, завтра Тайвань проголошує незалежність офіційно, а США вже тут як тут, з військами і прапором демократії для підтримки нової незалежної держави. Чи втримається Сі від того, щоб показати, хто в регіоні хазяїн? От навряд чи. Розгортання авіації, кібератаки, оперативно-тактичні ракетні комплекси і берегова охорона – всі націлюються на американські авіаносні групи. Янки викликають подмогу, і все завертілося.
Благо свого часу США набудували собі великих військових баз в регіоні, хоч греблю гати, тому дуже швидко від першого пострілу конфлікт навколо Тайваню легко перетворюється на повномасштабку, повномасштабніше за українську, повірте. Ну або раптом в мережі Ілона Маска активізуються протайванські боти і разом згенерують 100 мільйонів образливих картинок і мемчиків про китайського лідера. Одним словом, Китай вважає, що його образили, а коли дракона ображають, він дуже злий і дуже небезпечний. Добре, з драконом ми розібралися. А що там сам Сі? Китайський лідер по-справжньому дипломатичен. Ось його слова. Ми не прагнемо гегемонії, але якщо хтось порушить суверенітет Китаю, відповідь буде рішучою. А ще, Пекін не боїться війни, але надає перевагу миру. Прекрасна формула, до речі, можна спочатку не боятися, а потім усе одно спробувати розв'язати маленький конфлікт, наприклад, у Тихому океані. Де раптом що США трохи ближче, ніж здається. Раз плюнути. Єдина умова – воювати доведеться через територію Росії, але, гадаю, думки полковника Путіна з цього приводу товариша Сі не особо хвилюють. Що буде далі? Рахуємо тепер в юанях. Китай – це країна-фабрика, але війна США – це як влаштувати пожежу на складі з власними товарами. Світ розриває всі постачання, айфони більше не збиратимуть в Гуандуні. Інвестори тікають, юань падає, біржа сиплеться. Внутрішній попит обвалюється і мільйони китайців втрачають роботу. А це вже не просто погана економіка, це реальний ризик внутрішніх протестів. Так, навіть в Україні, де інтернет трохи менш вільний, ніж кабель у російському телевізорі, можливі протести. Згадаємо, в принципі, площу Тяньаньмень. Політичний бонус або швидше мінус. В очах усього світу Китай вже не великий торговий гравець і продавець всього на світі, а він агресор номер один. Країни Азії, навіть ті, які раніше думали, та хай вже той Китай росте, різко якось згадують, що мають угоди з США. ЄС вмикає режим дуже занепокоєння, але санкції полетять моментально. І найголовніше, Китай втрачає свій імідж мудрого стратегічного гравця, а з іміджем у 21 сторіччі це як з витриною. Раз розбив, то далі вже не склеїш. Цікаво, до речі, що в такому випадку робитиме Путін, чи не перевзується в повітрі в своїй любові до Китаю? Що думаєте? Отже, давайте підбивати підсумки. На перший погляд, що для Китаю, що для США війна зовсім невигідна. З іншого боку, для Китаю є залізобетонний, як вважає Пекін, привід – це Тайвань. Для того ж не забуваємо, що для Китаю нинішній економічний бум – це лише коротка сторінка в історії. І якщо партія скаже китайцям знову треба жити у злиднях заради великої цілі, то чому б ні? Комуністам бути бідними, зрештою, не звикати. Тому в цьому раунді один бал отримає китайський дракон. В нього точно буде менше сумнівів, починати чи ні світовий армагеддець. Рахунок батлу 1-1.
Ну що, вже і останній раунд, самий цікавий і самий апокаліптичний. Поки ми розглядали, як люблять казати експерти, конвенційну війну між США і Китаєм, а по-простому таку війну, де у обох країнах вистачає розуму не тицяти на ядерну кнопку. А якщо вистачить? Чи може Китай бахнути по США або США по Китаю, і хто кого тоді перебахкає першим? Зрештою, що може бути краще, ніж подумати про те, хто перший може перетворити світ на ядерний апокаліпсис, коли на вулиці така прекрасна весна? Почнемо зі статистики. США – це старий ядерний ветеран. Зрештою, і перша ядерна бомба тут і народилася. Народилася так, що дала понад 5 тисяч нащадків у вигляді боєголовок. З них майже 2 тисячі готові стартувати ось прямо зараз. Китай – це не те, щоб новачок у ядерних перегонах, але і не лідер. Має близько 500 ядерних зарядів, але будують в країні і нові шахти, причому так швидко, ніби це ферми якихось, а не пускові установки для міжконтинентальних балістичних ракет. Тут ми якраз підходимо до головного. Мало мати сам по собі ядерний заряд, треба ще й розуміти, як його відправити на ворожу територію. До речі, днями США показали маленький ядерний КАБ – це керована бомба з крильцями. Цікаве рішення, враховуючи, що літаку-носію треба ще якось вийти з зони ураження власної бомби. А що ж там до більш традиційних способів? США мають ракети в шахтах, стоять вони там собі ще з часів Холодної війни і лише чекають свого часу. І ще нагадаю про підводні човни з першого раунду. Ось там також є ядерні ракети, називаються Trident 2. Це ті, про які ви дізнаєтесь тільки тоді, коли вже буде пізно. А ще величезні бомбардувальники Б-52. Літають вони з 50-х років, але американці не викидають те, що нормально працює. Найближчий до них аналог – це російські тушки Ту-95, тільки їх набагато більше і вони постійно модернізуються, тож будуть літати ще тоді, коли російські тушки розваляться. Я сподіваюся, що це відбудеться прямо в повітрі. Китайська ядерна модель більше схожа на російську. Цікаво чому. Навіть є в них і свій «Орєшнік» на максималках. Це ракети ДФ-5 і ДФ-41. Мобільні, тому можуть зненацька з'явитися де завгодно. Підводні човни у китайців плавають, але поки трохи бояться запливати занадто далеко. Але якщо великий кормчий накаже, то чому би ні? Ну і старенька вишенька на китайському ядерному тортику – це літаки Н-6. Насправді це китайська копія радянських Ту-16, технологія середини минулого сторіччя, раптом щось. Але не забуваємо, що яким би старим воно не було, то свою задачу скинути ядерний привіт на голову, кому накажуть, вони все ще здатні.
Ну ось, починається штовханина в Тихому океані, потім бах, Китай вдарив по базі США на Гуамі, американці відповіли по військових центрах Китайської Народної Республіки і пішла лавина. І тут цікаво, а хто може першим натиснути на червону кнопку? США офіційно кажуть, ми першими ні-ні, але якщо вже по нас полетить, то жахнемо так, що мало нікому не буде. Ну і в Китаї також спокійно завжди казали, тільки після вас. Але, як там у нас кажуть, ніколи не кажи ніколи. Особливо, коли нові пускові шахти будуються, а кількість боєголовок має тенденцію до збільшення. Скільки ударів? Тут вважається, що США можуть випустити понад 1000 боєголовок за першу добу першої і останньої в історії людства взаємної ядерної війни. Це як вечірній феєрверк, тільки без свята, а скоріше навпаки. Китай менше, десь 2-3 сотні, але і цього вистачить, щоб половина світу вигоріла, а друга ховалася по підвалах. Звісно, під роздачу попадають всі більш-менш великі міста, що в США, що в Китаї. Інфраструктура, забудьте, її більше не буде. Радіація буде, атмосфера, ну якась буде вкрита пилом аж до космосу, ядерна зима. Температура впаде, врожаїв не буде. В принципі, про наслідки можна говорити годинами, але Голлівуд вже давним-давно все це зняв, так що знаєте і без мене всі можливі варіанти і сценарії. Тож, якщо раптом у новинах ви побачите чергове загострення в Південно-Китайському морі, не перемикайтеся, це може бути початком історії, яку потім вивчатимуть ті, хто вижив. А нам потрібно визначити переможця останнього раунду. Формально ядерних зарядів у США більше, невелика перевага і по засобам доставки. Але чи буде переможець у ядерній війні? Тут питання риторичне. Тому немає тут переможця і нічия в нашому батлі. У протистоянні двох наддержав немає переможця і загальний рахунок залишається незмінним – 1-1. А поки дякую, що ви тут. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, хоч світ і шалений, але ми з вами точно нормальні. Ну, принаймні поки що. Побачимось.